Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні про гриб, який має назву саркосцифа. Це перший гриб, який з'являється після зими, а може навіть в кінці зими в деяких регіонах. Ну, в нашій місцевості він традиційно з'являється в кінці березня. От я пам'ятаю ще зі школи, завжди на весняних канікулах ходила до лісу і там зустрічала цей такий яскравий гриб. Молоді грибочки мають вигляд ось такої лійочки, а такі вже більш старіші нагадують глибоку маленьку тарілочку. Цей гриб росте в екологічно чистій місцевості на залишках дерев, на листі та старих опалих гілках. Тобто саркосцифа відноситься до грибів сапротрофів, а такі гриби широко використовуються у медицині, оскільки містять багато біологічно активних сполук. На сьогоднішній день доведено ефективність саркосцифи у профілактиці таких хвороб, як рак, діабет, і в лікуванні таких хвороб, як пневмонія, наприклад, та інші інфекційні захворювання. Щодо харчових якостей, то інформація дуже суперечлива. Одні називають грибом низької категорії, а інші кажуть, що смачніше саркосцифа від білого гриба. То де ж істина? Насправді все дуже просто. Комусь подобаються м'які гриби, а комусь хрумкі. Я, наприклад, дуже полюбляю сироїжки, рижики, хрящі. Тому за консистенцією мені подобається і саркосцифа, тому що вона хрумка. А щодо смаку, то він у неї дуже насичений. Вперше саркосцифу я спробувала в сирому вигляді просто в лісі. І от так відкусила і відразу відчула оцей вражаючий насичений смак. Такий смак, він практично не буває ні в яких грибів, лише в сушених буває, що він наскільки яскраво виражений. Тому й не дивно, що саркосцифу використовують для поліпшення страв із грибів. Саркосцифа має відносно невеликі розміри, і для того, щоб назбирати її багато, це треба понагинатися і попрацювати, тому що вона не дуже легко так відривається від гілок, або треба кожен грибочок зрізати. Але от якраз як біологічно активну добавку, Як гриб, який поліпшує смак, і як гриб, який додасть естетики стравам, використовувати можна і потрібно. Цікаво навіть те, що у відвареному чи в смаженому вигляді саркосцифа не втрачає кольору. Тобто трішки її поварити, я перший раз так приварюю, зливаю воду, а потім відварюю 10 хвилин. І грибочки зберігають свій колір. І неймовірно красиво, коли десь зверху на салат, наприклад, чи на бутерброд покласти ось такий червоний грибочок. Звичайно, якщо ви алергік, то пробуйте цей гриб з обережністю, але це стосується і будь-якого нового для вас продукту. Ну і зважайте на те, що цей гриб не має такої м'якої консистенції, тому добре пережовуйте або не вживайте у надто великих кількостях. Особливо, якщо хтось має проблеми з травленням. Але загалом вважається, що всі гриби це не є таким легким для травлення продуктом. Але, безумовно, користь від грибів дуже велика, і на сьогодні є цілий напрям, який називається фунготерапія. Це лікування грибами. Особисто я лікувальні властивості саркосцифи ще так детально не перевіряла, але деякими іншими грибами я прекрасно лікуюсь. Зокрема, в період коронавірусу настоянки грибів дуже і дуже допомогли нашій родині. Але це вже зовсім інша історія. Отож, пробуйте саркосцифу, і нехай вона вам буде на користь. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!